Музична абетка. Вчимо букву С. Спробуємо її написати на пісочку. Ось так. Пальчиком пишемо ось таку кругленьку майже букву О, але не до кінця. Спробуйте, дітки, написати. А я вже підсипаю пісочком, ховаю свою букву С для того, щоб написати слово сонце, бо ми з вами слухали пісеньку про сонце. Со. Н. Букву Н ми вже теж вміємо писати. Ц. Ось так. І остання буква Е. Ми її теж з вами вміємо вже писати. Сонце. Зупиніть відео, поставте на паузу і спробуйте написати це слово. А я рухаю пісочок для того, щоб намалювати сонце. Ми з вами вже малювали якось сонечко, але сьогодні ми трошки інакше його намалюємо. Серединку кружечок вичищаємо, як завжди, ось так, але беремо два пальчики, ось так. І одночасно двома пальчиками проводимо лінії. І в нас одразу вимальовуються два промінця. Ми малюємо спочатку ось так двома пальчиками по колу довгі промінці парочками. Да? Пара – це два. А тепер посерединці малюємо коротші промінці, теж двома пальчиками з'єднаними між собою. І в нас теж одночасно виходить два промінці. Ось таке сонечко в мене вийшло. Я думаю, у вас теж все чудово вийшло. А зараз, дивіться, ми робимо ось такий кулачок, ручку стискаємо в кулачок і будемо ставити його на піднос з пісочком і рухати ось так по колу. І у нас напливає на наше сонечко ось така хмаринка. Бачите, сонечко зникло. Із хмаринки буде крапати дощик. Ось так ми пальчиком малюємо крапельки дощику, коротенькі лінії. І ми бачимо, як хмаринка наша плаче, так? Я думаю, у вас все вийде. До нових зустрічей!